Творче об'єднання «Начитай». Надія крапка. Ще раз. Болем повниться земля, в безнадії мук кричить і рветься та душа, і йде невпинно в забуття. Завмерли ритми у єстві, гулом лиш сповнене нікчемне існування та думки. Забуті мелодії осіли скалками на дні, а ти ідеш, босоніж крізь імлу, і ріжеш в м'ясо, кров'ю заливаєш спогади колись живі, а зараз же це лиш уламки гострі, що рвуть на шмаття залишки людського я. Забудь, забудь, убий, втопи і розірви, занурся в морок, плоть розріж. Крізь кров, і біль, і піт, і резонанс уламків її болю, згреби у купу, ранься і терзай. В крові своїй втопи минуле, вогнем спали, кислотою обпали. Стри у крихти, знищ, трощі, кричи і рви. Розбийся, знівеч я понівеч, болем спогади зітри і пам'ять на пустку заміни. Та все ж спустошення у серці лиш набій куранту ти прийми. А потім йди. Ступай тихесенько у тиші небуття. Ніжно став стопу в кроці темнім, збудуй себе в пітьмі. Встань і глянь у вічі мороку своєму. Люби, збагни і тихо знов живи. Надія крапка. Ще раз.